В першу чергу ми максимально проводимо роботу із тими людьми, які прибувають до нас в першу чергу. Це в нашій обласній адміністрації, там ціле управління гуманітарної допомоги, вони з ним постійно спілкуються. При необхідності медична допомога, психологічна допомога, питання адаптації до тих умов, які зараз вони знаходяться. Тобто є там і діти, є, звичайно, і інших релігій, особливо це мусульмани із Кримського півострову, це татари. Тобто є тут певні питання, які треба підходити дуже так фахово питання.
Тактовно.
Це, звичайно, заходи по посиленню прикордонних районів з Молдовою, Придністров'ям.
Мгм.
Посилена увага тим подіям, які можуть нести якусь загрозу нашим об'єктам. Тобто це стосується питання більш уваги ми приділяємо безпеки громадян від можливих якихось навіть і терористичних актів.
Мгм.
Частина особового складу задіюється там, тому ми широко використовуємо на сьогоднішній день в своїй роботі допомогу громадських формувань.